Доброго всім дня, дорогі українці, дорогі співвітчизники. Сьогодні тема відеорозмови присвячена сьогоденню війни для українців, для розуміння, де ми зараз знаходимось, куди ми прямуємо та варіанти розвитку подій, які можуть нас очікувати. Що відбувається? Росія використовує тактику стратегічного паралічу України. Тактика стратегічного паралічу застосовувалась американцями, наприклад, в Афганістані та в Іраку. Це одна із найсучасніших варіацій реалізації стратегічного військового планування по знищенню будь-якої території держави, регіону або нації. З чого вона складається? Знищення інфраструктури, знищення економічної промисловості, знищення міських центрів, залякування населення, знищення всіх можливостей комунікації між населенням та політичною владою, знищення військової сили нації. От всі ці п'ять чинників, після того, як вони застосовуються, призводять до того, згідно з стратегією, що політичне керівництво країни втрачає владу. Втрата влади, втрата керованості, втрата існування держави, втрата державності. Що робить Росія? Масовані ракетні обстріли, застосування всіх можливих засобів знищення, я вже казав, інфраструктури, знищення Збройних сил України, залякування населення, у тому числі засобами інформаційної війни, використання внутрішніх протиріч. Мета – дестабілізація влади в Україні. Коли влада, згідно з задумом росіян, не зможе керувати, Україна вже припинить своє існування. Що робить Україна, згідно з якої стратегії Україна протидіє діям Росії? Україна використовує тактику глибинного оточення. Що це значить? Є російська армія, яка знаходиться на нашій території, яка здійснює наступи, яка знищує українське населення, українську економіку, українську інфраструктуру. Ця армія потребує їжі, ця армія потребує снарядів, ця армія потребує забезпечення. Як військовим знаряддям, так, я вже казав, їжею, так вже і паливом. Україна знищує можливості постачання необхідної кількості всього того, що я перерахував, для того, щоб російська армія могла виконувати свої завдання згідно з стратегією стратегічного паралічу. Це є глибинне оточення. З чого воно складається? Знищення логістичної інфраструктури ворога, знищення штабів, знищення складів і теж важливий чинник, чи є дії партизанських та парамілітарних формувань, а також спеціальних формувань на території, яка захоплена противником. Тобто противник відчуває себе в оточенні, не може виконувати свій функціонал. Для більш гарного розуміння я наведу приклад, який мені колись наводив один з видатних експертів, з яким я спілкувався, пересічна непублічна людина, англієць, його звали Теді. Це було 20 років тому, він мені сказав наступне. Уявіть собі, що спортсмен, добре підготовлений спортсмен, який є мотивованим серйозно на перемогу, виходить на ринг. Але команді іншого спортсмену, який теж має достатньо високий рівень підготовки, вдалося заарештувати, заблокувати команду підтримки спортсмена, який мотивований на перемогу. Крім того, так продали квитки, що в залі більшість глядачів є противниками того спортсмена. Він навіть не має людини, яка подасть йому капу. Він не має людини, яка подасть йому води. Він не має людей, в очі яких він може подивитись для того, щоб отримати підтримку.
Оце є тактика глибинного оточення. І ми задамо собі питання, чи може цей спортсмен перемогти? Може перемогти. Але за умов, що він покаже найкращий результат. Найкращий результат психологічний, найкращий результат військовий та інший найкращий результат. Чи є ці здібності та якості у російської армії? Ні. Подібних здібностей та якості російської армії нема. Ви це бачите, коли читаєте інформаційне повідомлення щодо дій російської армії за ці півроку. Оце є українська стратегія, яка повинна нівелювати, не дозволити стратегії стратегічного параліча знищити Україну. Глибинне оточення проти стратегічного паралічу. Так я назову цей відеозапис. Просив би вас підписуватись на мій канал, дорогі друзі. Я записав вже багато відео, в яких розповідаю про різні аспекти бойових дій. Практично про більшість аспектів буду продовжувати цю діяльність. Підписуйтесь на канал, підтримуйте канал, ставайте спонсорами, ставте лайки даному ефіру. Я вам всім дякую. Будемо працювати далі. На все добре.